Я б його назвав, ви знаєте, як останній тиждень червня для України. За розкладом він характеризується, знаєте, затишшя перед бурею. Тобто дуже великий інформаційний фон, але скритий. Тобто червень повинен бути насичений на інформацію, на новини, на ситуації якісь резонансні. Але вони будуть, знаєте, як заднім фоном проходити. Ми будемо переживати більше за те, що там графік відключень змінився, ніж за більш глобальні ситуації, процеси. І зараз воно випадає саме в форматі затишшя перед бурею, тому що в нас перша карта – карта перепочинок, друга карта – підвішений стан, третя карта – тайм-аут. Тобто все в тому форматі, що не буде якихось резонансних ситуацій та моментів, котрі якось людей виводили з рівноваги. І в нас стан умовної такої безпеки, часу, коли в телеграм-каналі ти переглядаєш, як <clears throat> котики молоко п'ють. І переживаю за те, що треба піднятися на 12-й поверх без ліфту, і про побутові моменти. Але чому кажу, що затишшя перед бурею? Тому що це затишшя, воно є дуже обманливим. І в нас наприкінці розкладу випадає одразу карта вежі, в нас випадає перевернута карта Союзу, в нас випадає перевернута десятка кубків, пошуки зради та ситуації, коли, не зважаючи на те, що сонечко в зениті, літній період закінчився. Тобто не райдужні перспективи і якісь кардинально негативні вкиди в форматі саме впливу на ситуацію, тобто вкидів, розгойдувань ситуації на не тільки того, що відбувається на фронті, але й того, що відбувається в політичному естеблішменті. І в нас випадає десятка мечів. Тому я думаю, що наступний тиждень він буде більш-менш дуже спокійний, на навіть час від часу нудний на інформаційному полі. А після десь у нас за розкладом, якщо дивитися наступний місяць, перші числа і 15-16 середина місяця повинен бути якийсь, саме, знаєте, бум, треш.
Як я не знаю, або відром з холодною водою, або з кипятком облили, і сидиш і думаєш, ну так такого бути не може. Карта вежі. Причому ці розклади, вони відіграються останній тиждень в контексті прогнозу на наступний місяць. А воно буде лізти, необмежений вибір, воно буде лізти, якщо на початку місяця буде інформація, що наші улюблені теми злив Заходу, Єрмак зрадник, президент хоче втікти з країни, ворог підібрався до кордонів Одещини. Тобто, саме я кажу про інформаційні моменти, тобто у нас випадає контекст карта дурня і карта маніпуляції. Карта дурня і карта маніпуляції, вона зазвичай випадає на вкиди, вброси, але вброси та вкиди, котрі будуть мати значення і мати вплив на ситуацію. Тому фільтруємо.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.
У нас випадає карта даріння, і у нас випадає так, що причому на даний час, я б сказав би так, є певні логістичні моменти, котрі на даний час необхідно зробити саме таким чином. І в нас є, по-перше, побоювання, що восени може піти щось не так і не буде важелів впливу додаткових в цьому питанні. І найгірший сценарій, котрий можливий на даний час, це формат того, що буде поставлено на паузу і будуть намагатися якимось чином обійти. У нас випадає карта планів та замислів та карта маніпуляції. Тобто обійти ситуацію таким чином, щоб не повторити ті моменти, котрі були у нас в попередніх періодах. Тобто не було ніяких пауз. Але питання в тому, що навіть в цьому контексті у нас випадає карта імператора і карта випробувань, палець колеса, тобто будуть намагатися ускладнити процеси, будуть намагатися зробити ескалацію на інших напрямах для того, щоб сепарувати цю допомогу, для того, щоб Розсіяти її ефективність і знову ж таки поставити палиці в колеса для миру і палиці в колеса для України. А тут цікавий розклад у нас. Я не маю нічого проти якихось відкритих конфліктів з Тищенка. Мені не подобається він як людина, як політик і тому подібне. Ну, але виключно від розкладу. Формат того, що Тищенка та світа, ну він підходить під імператора та під зірку жезлів. Формат того, що можна було якось уникнути цю ситуацію з боку постраждалої сторони, можна. Можна, але момент того, що якщо б навіть людина уникнула ситуацію, завтра була б інша ситуація, була б інша людина і тому подібне. В нас імператор випадає в контексті з <clears throat> картою дурня. Тобто, як казав дядя Бен, чим більше сила, тим більше відповідальність. Це дядько людина павука, <laughs> хто не знає. Немає відповідальності і є відчуття чіткої безнаказаності, є відчуття чіткої, знаєте, сили, віри в те, що ти все можеш подолати, все можеш отримати, все, що ти забажаєш, і цих кордонів та меж немає. І тут в нас в цьому році було досить багато розкладів, котрі змінювалися за рахунок впливу громадськості, за рахунок того, що гуртом і батька легше бити. Якщо хочемо щось змінити, необхідно перше це об'єднатися, і другий момент – не спустити на стопи, на тормоза. Поки що, якщо дивитися про наслідки, в нас випадає підвішений стан. Кінець розкладу показує нам на десятку мечів на Тищенка. Десятку мечів – це ножі в спину. І я думаю, що прийде той час, коли просто можемо вплинути, щоб цей час прийшов скоріше, Коли в нього вже будуть жбурляти камінням кожний, хто підтримував, кожний, хто мав з ним інтереси, якісь справи, і в нього закінчення за розкладом вкрай не дуже. Я не знаю, у нас є багато прикладів, хто так закінчив. Але також собі дозволяв все, що завгодно. І десятка мечів – це руйнівні процеси, котрі можуть не носити дуже неприємне закінчення життєдіяльності, так скажу. В мене останнього разу був такий розклад, знаєте на кого? На Київ. А тут питання в тому, що там ображаєтесь, не ображаєтесь. В нас є люди, котрі знаходяться в політичному бомонді та естеблішменті, і вони вважають, що війна їх ніяким чином не доторкнеться. Є звичайний приклад, є велика кількість людей, військових, котрі залишилися без нічого, без сім'ї, без дружини, без дітей, без будинку. І є людина, котра розказує, як треба жити, церкві, котра вважає, що нічого їй ніхто не зробить, ну буде там 500, 600, 700 людей, охоронців. Завтра тобі прийдуть, дадуть кирпичом по голові, і на цьому закінчиться. Скажу, що ревізор не рекомендує. А вони роблять такі речі, наче вони, я не знаю, безсмертні. Як то в нас один з президентів казав, що, шановні, схаменіться, поки не пізно. А воно за розкладом цікаво випадає. Ми питаємо про ймовірність, а в нас на даний час, знаєте, та частина війни, скрита частина війни, котру ми не бачимо, не сприймаємо, котра не визиває резонансу в суспільстві та ЗМІ, але процеси, вони не просто запущені, вони реалізовуються тут та зараз. І в нас за розкладом випадає такий пінг-понг. Ми їм, вони нам, вони нам, ми їм. Формат того, що це може якось вплинути позитивним чином на війну, це може ускладнити життя, це може ускладнити ті процеси, котрі запущені, але я не робив би ставку на ці дії як на Вирішальні фактори та чинники закінчення або прискорення військових процесів. Формат того, що будуть намагатися впливати на наші системи, так, мільйон відсотків. А воно, ви розумієте, тобто повинно, у нас така ситуація, треба зробити зворотню реакцію, відповідну реакцію. Ну, трошки не так, я б сказав. Тут не питання навіть України, тут питання в тому, що все одно є певні конкуренції, і Сполучені Штати, хоча й відірвалися від імперії багато-багато-багато років назад, але формат того, що зараз час, коли можна напрацювати не тільки політичний капітал, що роблять наші політики, можна напрацювати і перерозподілити сили, зробити перерозподіл речагів впливу, тобто намагаються поборотися не просто за місце під сонцем, а показати, хто головніше, хто може впливати на ситуацію, хто займає більш правильну позицію. Причому в нас воно за розкладом випадає як два барани на містку. Є дуже велика ймовірність втратити контроль над ситуацією і нашкодити один одному, замість того, щоб сконцентрувати свою увагу і направити свої сили проти спільного ворога. Це перший момент. Другий момент, я все більше переглядаючи ситуацію, є, знаєте, такі скриті мотиви, і я буду не здивований, якщо коли пройде там досить багата кількість років, почнуть розсекречувати там архівні якісь справи, переговори. Я думаю, що і в Сполучених Штатах, і в Великій Британії є якась додаткова друга лінія перемовин з Росією, котра скрита від сторонніх очей і котра переслідує свої інтереси. Ми ж не забуваємо, що коли ми розмовляємо про Росію, ми кажемо там про її імперськість, бажання колонізувати все навколо. Але Сполучені Штати та Британія, вони в цьому питанні також далеко не відійшли від Росії, і є бажання якомога більше отримати зиску територій, ресурсів, важелі впливу, позицію покращити свою.
Це не змінює той фактор, що вони є наші союзники, але є певні підводні каміння, котрі також необхідно враховувати.